Завершуються літні пришкільні табори. Для івано-франківських школярів вони були наповнені цікавими подіями, культпоходами, веселими стартами і творчими майстер-класами. Веселі календарі для усієї сім'ї творили в обласній бібліотеці для юнацтва учні загальноосвітньої школи номер 3 і моя колега Галина Філіп.
Пришкільні табори – це вчителі, діти і ціла купа вражень. Організаторам дозвілля впродовж 2 тижнів треба добряче попрацювати, щоб школярі були неушкоджені, не голодні та задоволені емоційно. На допомогу вчителям прийшли бібліотекарі, і їх творча підтримка виявилась вдалою.
Основна ідея полягала – це простота, доступність для кожного школяра і в матеріалах, і в можливостях створення, фантазія, яку вони мусили проявити в кожному цьому майстер-класі. Ну і, звичайно, знайомство із новими техніками малювання, клеєння, ліплення, те, що для дітей є емоційним. Були майстер-класи із декупажу пляшок, розпис каміння. Крім того, ми вчилися готувати книжкові закладки, індивідуальні такі цікаві закладки для молодших школярів. Ну і перед цим у нас була лялька-мотанка.
Підсумовуючи свій пришкільний відпочинок, діти наввипередки розповідають про змістовне дозвілля і дякують вчителям Олені Тарасівні Твердохліб та Ользі Михайлівні Пахалєвій за те, що були поруч і допомагали в усіх цікавих справах.
Ми ходили в кінотеатри, в театри, ми ходили в космос, дивились чаклунку.
Наші класи, тобто 4 А, 4 Б, 4 В, 4 Д, поєдналися, бо до цього ми трошки враждували.
Мені в таборі дуже подобається. Він називається «Маленька країна». Ми там живемо всі дружно і щасливо.
Спочатку ми ходимо на зарядку, а потім ми ходимо або в кінотеатри, або якісь на веселі вистави.
Нас там дуже добре годують. На перше дають суп або борщ, на друге макарони, рис і компот, <laughs> компот, котлети, салати.
Були різні розваги, дуже-дуже було цікаво. Мені все сподобалось.
Нещодавно ми ходили в кіно на «Лісний патруль» у Люм'єр. Кіно мені дуже сподобалося.
На жаль, наша маленька країна закривається, і ми готуємось до концерту. Ми будемо співати, танцювати, готувати свій номер.
Пришкільні табори завершують свою роботу і, можливо, дехто за ними навіть сумуватиме.